Доброго дня, важлива інформація. Ну, якщо на даному етапі ви балансуєте по відношенню до нового починання, або що вам робити? Ну, якщо ви чоловік, то ви думаєте, на якій сфері свого життя сконцентруватися. Або, наприклад, думаєте, як вам діяти по відношенню до нового починання в стосунках з жінкою. Ну, вам все ж таки підтверджують, якщо ви думаєте, що ще є час побалансувати, тобто не діяти, не проявлятися, то вищі сили говорять, ні, у вас немає часу. Дані стосунки потрібно переводити на наступний етап. Якщо це спілкування в інтернеті, в соціальних мережах, то ви повинні розуміти, що саме даний момент слушний. Якщо бажаєте досягнути того результату, на який налаштовані в стосунках з жінкою, ну або загалом, якщо це проєкт, починання, якщо ви не визначаєтеся по відношенню до ситуації, думаєте, що у вас ще є час, немає часу. Вам потрібно бути рішучим по відношенню до ситуації, вам потрібно переводити на наступний етап, вам потрібно використовувати шанси можливості і не сподіватися на підтримку і допомогу з боку людей. Вам потрібно активно проявлятися і використовувати шанси можливості. Можливо, в декого буде пропозиція. От відносно вашої реалізації. Можливо, даний чоловік, який проявиться в ваш бік, дасть вам можливість на розвиток. Шанс, можливість, новий проєкт, нове починання. І вам говорять, що якщо ви матимете невпевненість по відношенню до даного нового починання і не забажаєте використати даний шанс, дану можливість, мах, у вас достатньо сил, ресурсу і знань для того, щоб відносно нового починання досягнути позитивного результату. Ну, якщо це чоловік проявиться саме в ваш бік, який зробить вибір в ваш бік, який раніше цей вибір не робив, який знаходиться у вас на відстані, який в ваших стосунках то вперед, то назад, зрозуміє, що ви імператриця, саме та жінка, з якою він бажає будувати стосунки. І проявиться. От якщо ви на даний момент саме те, що вас турбує, а вас турбує і сфера реалізації, і особисте життя, вам говорять, що ситуація зміниться. Ви не повинні Знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації і думати, що вже по відношенню до даних сфер і даної ситуації не будуть відбуватись зміни позитивні, або ви, наприклад, по відношенню до проєкту починання будете мати сумнів у власній ресурсності, самодостатності, вам говорять вищі сили, цього робити не потрібно. Ну так, були саме негативні дії з боку даного чоловіка, який проявиться, але ви не повинні фокусуватися на цьому. Даний чоловік зробив свій вибір. Якщо і стояв він на виборі от по відношенню до іншої жінки, можливо, ви були в трикутнику і ви це розуміли, що є саме в декого така ситуація, і ви або мали підозру, або чітко розуміли, то вам говорять, що те, що буде відбуватися в подальшому, от насамперед ви повинні розуміти, що по правосуддю. Якщо ви жінка, то чоловік по правосуддю зважиться за і проти і зробить вибір в ваш бік. А якщо ви чоловік, то вам говорять, що по справедливості буде, якщо ви визначитеся і почнете активно діяти в бік жінки, яка очікує вас, і з якою ви бажаєте бути разом. По справедливості можливо надіслати інформацію, якщо ви не можете зустрітись разом, але от по справедливості надіслати інформацію, що ви зробили вибір в її бік, щоб прояснити ситуацію, щоб змінити ситуацію, щоб зцілити ситуацію, щоб саме баланс, якщо на даний момент складна ситуація, так щоб врівноважити, не погіршити, щоб це не призвело до негативного результату, а щоб покращити ситуацію. Дякую.